Найпростіші укриття, громадський транспорт, прибирання міста, незаконні гаражі, весняне водопілля, стан справ у освіті та медицині – такі питання обговорювали на традиційній щотижневій нараді у виконуючого обов'язки міського голови. Так, місто до кінця травня має отримати всі шість тролейбусів, придбаних цього року у місцевого виробника.
Вже отримано три одиниці електротранспорту, які були закуплені, прийняті на тролейбусне управління. В місті виходить кожного дня дев'яносто дві дев'яносто три одиниці автотранспорту, п'ятдесят одну одиницю електротранспорту.
З десятого квітня громадський транспорт міста має працювати довше ввечері. Продовжується відновлення пошкодженого росіянами електротранспортного господарства. Тривають роботи на ЗАЗі. Тут не лише замінюють опори, а й ремонтуватимуть пробиту російським снарядом кінцеву.
Тендер пройшов, підрядник є, роботи почались, але це ж за тиждень, за два не зробиться. Тому, ну, ми плануємо, якщо все буде нормально, то кінець травня, початок червня ми відновимо рух. Буде, буде раніше, буде краще.
Паралельно виконують роботи відновлення мережі до так званого Павлівського кругу в районі Хімволокна. Після ЗАЗу розпочнуть роботи на Бобровиці до кінцевої лижна база.
Тільки ми відновили сполучення до К С К, одразу було дуже велика кількість звернень мешканців, мешканців і людей, що працюють в тому мікрорайоні, тому паралельно робимо і ці роботи. Після цього влітку будемо працювати над відновленням, над відновленням мікрорайону Бобровиці і сполученням в тому напрямку, але там теж є суттєві питання, які наразі вирішуються щодо заміни опор, які були пошкоджені внаслідок бойових дій.
Під час сесії міської ради тридцятого березня депутати подали багато звернень. Нині їх опрацьовують, частину обговорили під час наради.
Депутати, їх обирали люди, і всі їхні звернення, які надходять, які стосуються господарських питань життя міста, їх вирішувати там, де є у нас можливості бюджету, обов'язково.
Під час наради Олександр Ломако закликав поважати Чернігів і не перетворювати його в місто дев'яностих років з хаотичною незаконною забудовою. Мова йшла про гаражі, які з'явилися на вулиці Савчука. Він звернувся до начальника муніципальної варти розібратися, адже подібні самовстановлені гаражі заполоняли двори в дев'яностих і двотисячних. Команда Владислава Атрошенка за сім попередніх років наводила лад і демонтувала їх. Нині Ломако наголосив, що чекає конкретних дій від муніципальної варти.
Два тижні я вам надав цю інформацію. Ви там до когось в телефонному режимі звернулися. Ну, мене такий підхід не влаштовує взагалі.
Запит у них знаходиться вже дві неділі.
Та ну він може у них знаходитися півроку. Я чітко розумію, що це незаконні гаражі. Їх треба взяти і демонтувати, дати їм тиждень Робочий зробити це самостійно, потім замовити техніку, приїхати, просто їх демонтувати і виставити їм рахунок на оплату цих робіт. Отак от я розумію роботу муніципальної варти.
Щодо найпростіших укриттів, виконуючий обов'язки міського голови ще раз звернувся до підлеглих, аби вони провели збори з представниками будинків з укриттями, з'ясували поточні проблемні питання і вирішили їх. І ще раз перевірили наявність старших і довірені їм генератори, лавки та біотуалети, придбані для потреб мешканців коштом міського бюджету. Десна в межах норми водопілля і сезону йшлося на засіданні.
За тиждень вода піднялась на сімнадцять сантиметрів, щодня на два-три сантиметри. Запас води, щоб вода вийшла в заплавище, метр шістдесят п'ять, ми очікуємо, що рівень води буде шістсот шістдесят сантиметрів, що не дасть можливості вийти води за пішохідним мостом, за рятувальною станцією.
До поминальних днів мають закінчити і весняне прибирання міста.
Всі роботи, що заплановані, все, що заплановано до поминальних днів, всі роботи будуть виконані, місто буде прибрано, на кладовищі все нормально, тобто все абсолютно в робочому, спокійному, стабільно міцному режимі відбувається.
Зеленбуд традиційно займається прибиранням парків, доглядом за клумбами, на яких скоро розквітнуть весняні візитівки Чернігова – тюльпани, і висаджують дерева.